Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. По назві відео, як ви вже здогадалися, сьогодні буде така невелика розпаковка риболовних приманок. Думав, знімати такий формат чи ні, може комусь і не подобається, але так як давно відео не виходило, там по певних причинам, приблизно більше 2 місяців, думаю, все ж таки опублікую. Отож, розпочнемо наш огляд з рідкісної такої приманки в наших краях. Це Eastfield Tomcat. 24 см та при такій довжині має всього 70 грамів. Ручне фарбування у воді грає просто неймовірно. Чудовий має ролінг, заводиться на не менших обертах катушки. Ця приманка вдало стартувала під час тестування на першій же риболовлі. З другого закиду розробниками була спіймана щука вагою там 12 плюс кілограмів та кілька риб понад 10 кілограмів. Ну, фарбування в неї, це просто неймовірно. Також виробник рекомендує її по мілководдю ганяти там від 50 см. Знайшов її чисто випадково на OLX. До речі, посилання, якщо я не забуду, залишу, є в instagram. Сайт, де є такі Eastfield з хвостиками, ну і багато іншої резини. На тому ж сайті я собі придбав Swartzonker. Думаю, про цю приманку нема що розповідати, її уловчі знають всі. Топ-приманка на щуку. Ну так, коротко. Маючи 88 грамів, то 21 см. Макрубер став класичною гумовою приманкою, яка штовхає багато води і створює там багато шуму. Ну і ловить дуже добре хороших важких риб. Приманка ідеально збалансована за вагою, що дозволяє також ефективно ловити нею як на мілководді, так і в більших глибоких шарах. 21 см це взагалі ідеальний такий універсальний розмір, що створює вібрацію, як ніхто інший, завдяки великому квадратному цьому хвосту. Взяв собі два такі топові кольора. Тут також ручне фарбування. Взагалі Шварц є одним із найпопулярніших виробників приманок у Швеції. Ну, цей колір у мене працює на ура. Такий ніби Spotted Bullhead, перч кола у Вестіні. Ну, приманка взагалі супер.
Ну, не стримався, взяв я також цю приманку, все її оминав, коли заказував товар. А тепер, думаю, все ж таки для мілячків собі візьму. Westin Freddy the Frog. 18,5 см, 46 грамів. Від 0 до 0,2 метрів. Є також менша модель, по-моєму, 9 см. Матеріал пластик, всередині така ультразвукова погрімушка. Ну, приманка виглядає і веде себе на проводці максимально реалістично. Обладнано двома гачками, один з яких потрійний внизу, розмір 0,1. І на червоній частині, а на другий одинарний іде гачок для покращого засікання риби. Якщо ловити нею там навколо густої трави, що зменшити зацепи, цей тройний гачок можна і зняти. Ну, це маю велику надію на неї, це по мілячках, ну, взагалі буде. Покльовки будуть просто шикарні. Думав я ще собі взяти, зараз приїхали ці змійки, миші є. Ну, не знаю, я подивлюся, як вона в мене буде працювати, ця жабка. Якщо буде, то докуплю ще собі от щура або от змійку ще. Ну, приманка взагалі чудова. Покльовки будуть видовищні. Також взяв собі такого савіджгіра, такого голавлика, ну, цього нагадує, щось між плотвою і між головнем. 23 см, 94 грами. М'яка приманка з копитом та жвавим ходом. Розроблена на основі сканування там справжньої рибки. В 3D, чи 4D, чи 3D, я вже не пам'ятаю. Широка передня частина тіла забезпечує приманці, ну, високу стабільність навіть при невеликому посиленні. У хвостовій частині тут убудований такий прийом для ратл-капсули, для шумової капсули, що ще більш підвищує, ну, привабливість. Ну і такі реалістичні плавники, правда. <laughs> Приїхали мені без одного, брав в магазині флагман, ну і продали мені отакий. Ну, хоч це на клювання ніяк не вплине, але, ну, вже могли б подивитися. Приманка взагалі так, ну, не із дешевих, там 500 з чимось гривень, але є, до речі, в менших розмірах 20 см, 17,5. Ну, теж така класна, реалістична приманочка.
Взяв також два Savage Gear девіатори, але 12,5 см, ну 13 см я так перевіряв. Я думаю, про них вже розповідати я не буду, так як я в попередньому відео про них детальніший огляд. Ну, така доволі уловиста приманка в наших краях. Зараз набирає популярності, я її замінив двійники BKK. Будемо пробувати. Ну і в такому кольорі. Дуже колір мені такий подобається під щучки. Шнур такий взяв, спробувати не знаю. По ньому, ну, пробую. Daiwa j-braid і восьмижильний 0,42 300 метрів. Може, хтось ним ловив, напишіть там під відео. Шнур бюджетний, 300 метрів в районі 1271 гривні, по-моєму. Будемо пробувати. Так як зараз я хотів трошки дорожчий Салтігу шнур взяти, ну там ціна трішки, ну, <laughs> кусається. Будемо пробувати на цей. Взяв такі також суцільні кольця для поводків. Я от буду сюди флюр в'язати, а тут безузловку давати. Буду пробувати на такі. І також взяв я собі синтетичне мастило від фірми MTCW. Це 100% синтетичне мастило, має виняткову таку водостійкість і довговічні змащувальні властивості, що, ну, не змінюються при температурах навколишнього середовища від мінус 30 до плюс 50. Мастило розроблялося для катушок, на які там припадають дуже високі навантаження. 10 грамів. Воно не з дешевих, 1000 гривень. Основна сфера застосування даного мастила – це для головної пари зубчастих передач. При нанесенні утворює таку масляну плівку з дуже високими властивостями. Відчуватиметься дуже такий плавний хід і м'якість обертання катушки. Ну, про мастила це потрібно окремий ролик знімати. Я раніше катушки робив того мастилами Shimano DG. Ну, скажу вам, вони не тримають довго, вони вимиваються. Ну, і на закінчення ще такий взяв для щуки Екстрактор, такий більший. Ну, взагалі за копійки його купив. Знайшов десь також на цьому, на Prom.ua, по-моєму. Я вже навіть не пам'ятаю, чи 200 гривень, чи скільки він коштує, чи 100 з чимось. Ну, так. Будемо пробувати. Добре, друзі, так, коротко. Так, відео вже затягнулося на більше 9 хвилин. Зараз ще попереду мені має приїхати катушка. Хороша бюджетна, Хайбо Venom. Знімлю також на неї огляд і <laughs> не втримався, я все ж таки собі замовив ще спінінг Savage Gear SG8 Alpha Monster 42 140 тесті. Ну, але він буде чуть пізніше, він десь буде в червні місяці. Так як десь зараз тільки бланки дали на Японію, потрібно було дочекати. Добре, друзі. Ще пару днів і вже нарешті закінчується нерест, буде вже рибалки на воді, як все буде добре. Зустрінемося там. Тож, бажаю всім міцного здоров'я, перемоги нам найшвидше. Ну і великих трофеїв в новому сезоні. Бувайте здорові, нехай вам щастить.